Добрий день. В попередньому відео ми розглянули, як розв'язувати однорідні диференціальні рівняння другого роду. А зараз розв'яжемо ще декілька таких завдань. Ми вже говорили, що ми маємо представити як y рівно e в степені лямбда x. Сподіваюсь, це зрозуміло, тому одразу перейдемо до характеристичного многочлена. В першому рівнянні буде лямбда квадрат плюс чотири дорівнює нулю. Зрозуміло, що це будуть уявні корені, тобто лямбда дорівнює плюс-мінус два і. В такому випадку розв'язок ми можемо записати як y дорівнює це один є в степені два і х плюс це два є в степені мінус два і х. Або ж, що буде правильно записати як а е, косинус два ікс плюс b синус два ікс. Звідки ми це взяли, як це отрималось, я виводити не буду, але просто нагадаю вам таке позначення комплексного числа z, як r є в степені і фі, тобто комплексне число z. Ми можемо представити показниковою формою, де r – це його модуль, є в степені і фі фаза. Ну і це ж буде r косинус фі плюс і синус фі. В цьому випадку коефіцієнти А та Б вже є не обов'язково дійсними, можуть бути комплексними числами. Це рівняння має назву рівняння Ойлера. Рівняння Ойлера. Гаразд, наступне рівняння. Знову ж характеристичний многочлен. чотири лямбда квадрат плюс чотири лямбда плюс один дорівнює нулю. Дискримінант рівний буде шістнадцять мінус шістнадцять рівний нулю, тому ми маємо єдиний корінь. Це ми можемо побачити, що можемо скласти рівняння типу два лямбда плюс один дорівнює нулю. А, і того в нас лямбда дорівнює мінус одна друга, це наш єдиний корінь. І того в такому випадку відповідь ми записуємо як y дорівнює це один є в степені мінус одна друга х плюс це два, отут варто бути уважним, х є в степені мінус одна друга х. Що ми маємо? В школі нам говорили, що нібито у нас єдиний корінь, типу, коли дискримінант рівний нулю, у нас єдиний корінь, але насправді він не єдиний, їх там завжди два. Е, відповідно до теореми про те, що на полі комплексних чисел поліном n-того порядку має n коренів, тому ми маємо там два корені. Просто вони мають назву повторні, вони збігаються. Якщо в нас повторні корені, то рівняння ми маємо роз... рівняння розв'язку представляємо саме отаким чином. Тобто отут х е, вживається для того, аби рівність один та два були лінійно незалежними.
Ну, гаразд, сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо є запитання, завжди радий відповісти. Телеграм в описі під відео. Звертайтесь, завжди допоможу розв'язати завдання контрольні, виконати все, що треба. Також можу навчити вас це розв'язати. Дякую за увагу!